Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. Відео на тему, яку ми дуже любимо, Акела схибив. Так? <laughs> Тобто Сашко Добрий. Так, непогано глюконув. Така цікава ситуація. Оцей модем, так, Netgear MR1100. 1100. І він від самого, ну, в принципі, можна сказати, від самого початку. Так, коли роздавав, тобто, ну, працював на роздачу і заряджався, ну, він підігрівався. Підігрівався у нього акумулятор. Влітку, ну, взагалі це було неможливо терпіти, так, ці пекельні борошна. На моє прохання Руслан навіть зробив чохол, який його охолоджував. Там, поки я його не поставив на стаціонарне користування в підвал, а в підвалі, звісно, то там завжди було свіженько, то в тому потреби не було. Проте я жодного разу не пробував його в житті пускати без акумулятора, тому що, ну, я якось так, у мене було закарбовано в свідомості, що пристрої такого типу без акумулятора від зовнішнього джерела не живляться. Тому що якби я знав, ну як знав, думав так, що вони живляться і працюють, от як можна бачити, без акумулятора, то я би, звісно, акумулятором користувався десь там раз на пару тижнів, а так в звичному режимі, звісно, би мав собі окремий павербенк для нього. Так, бо окремий рідний акумулятор був на 5000 з копійками міліамперів, цей павербенк, наприклад, на 20 тисяч міліамперів. І, звісно, від зовнішнього джерела живлення ось таким чином він не гріється, тому що гріється, повторюся, ну, винятково акумулятор. У підсумку десь рік чи скільки такого користування надулася батарея цілком очікувано, тому що, ну, такі графіки, що коли завгодно його лишаєш на зарядці, лягаєш спати. Звісно, вона надулася. Надулася, я поїхав в сервісний центр найближчий, там не запропонували нічого кращого. Я приїхав до них і проговорюю, кажу, а можна так зробити, щоб без акумулятора взагалі він працював? Мені майстер каже, ні, взагалі без акумулятора він працювати не може, тому що, ну, там контролер пуску не дасть його увімкнути. Без акумулятора не буде вмикатися. Чудово бачимо, що все вмикається. Він перепакував банки, от, і все одно він якось глючив. Не хотів працювати, там от коли ставиш цю батарейку, то пише, що щось там помилка номер 3, перевірте батарею, щось там ля-ля-ля. Ну, і от я бачу, він запакував 5 банок по 280 міліамперів. Ну, він, в принципі, так і сказав, я тобі банку перепакую, каже, він буде працювати тільки від зарядного. Але він з зарядного все одно не працював. У підсумку я дістав акумулятор і, ну, фактично випадково підключив його до павербенка, так, до зарядки. І він нормально працює, нормально роздає.
Тобто, ну, якби я ще там рік тому, чи коли я починав ним користуватися, якби я спробував його пустити без акумулятора і з'ясував, що він працює без акумулятора, то, повторюся, ну, батарея на сьогодні була би цілою, я би її там ганяв би раз на пару тижнів і все. А так, в звичному режимі я би, ну, мав собі акумулятор саме для нього. Точніше, пауербенк мав би спеціально для нього, і от в такому би режимі користувався. І не робили би ми там чохли, охолодження і всяке таке. Ну, проте я от так от глюконув, будьте розумніші за мене, і коли у вас є, ну, будь-який пристрій зі зйомним елементом живлення, ну, то перевіряйте, чи працює, чи в змозі працювати в штатному режимі пристрій без рідного, ну, елемента живлення, тільки від зовнішнього живлення. Бо це може вам бути корисним, як от корисне мені. І ще є така маленька вірогідність, що от зараз там майстер сказав, що, ну, коли перепакував ці банки, каже, воно все одно не працює як слід, каже, я кажу, думаю, що це там проблеми контролера от його внутрішнього, через які він не працює з акумулятором. Але, як бачимо, він працює без акумулятора. То, можливо, коли він був, ну, робочий, і все там було нормально з акумулятором, можливо, тоді він дійсно в такому режимі би не працював. І просто мені там щось так якось пощастило, що коли надувся акумулятор, щось там десь згоріло, внаслідок чого воно почало роздавати ось так, а з банками не роздає. Ну, я не фахівець в цих штуках-дрюках, проте ось такий от досвід. Я ж кажу, маєте якийсь пристрій, де знімається акумулятор, пробуйте знімати і пускати від зовнішнього джерела живлення і дивіться, бо це вам може бути корисним. Дякую за підтримку, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.